Привіт усім! Мене звати Олександр Бойцун, і це рубрика «КіноЛенд». Цьогоріч з 1 по 6 жовтня у Києві триває фестиваль документальних та художніх фільмів Kharkiv MeetDocs Eastern Ukrainian Film Festival. Чимало кіноробіт, що беруть участь у фестивалі, показують вперше в Україні чи взагалі у світі. Kharkiv MeetDocs проходить у гібридному форматі. Покази стрічок учасників, спеціальні покази, зустрічі та майстер-класи відбуваються наживо у кінотеатрі «Жовтень». Пітчинги нових проєктів у форматі онлайн, а підбірка найкращого українського кіно останніх років в онлайн-кінотеатрі «Мегого». Тому сьогоднішній випуск «КіноЛенду» я вирішив присвятити саме цьому фестивалю та деяким його кінороботам. 2 жовтня був Український день вчителя або ж День освітянина. Тому символічно, що в програмі фестивалю представлена стрічка, що має назву «Освітяни. Канікули в окупації» режисера Костянтина Кляцкіна. Цей фільм присвячений освітянам Київщини, які навіть під обстрілами, ворожим контролем, постійною загрозою життю не впали у відчай. Адже під час повномасштабного вторгнення в Україну рашистські війська понад місяць тримали в окупації передмістя столиці. Глядач помандрує освітніми закладами Гостомеля, Ірпіня, Бучі та Ворзеля, щоб ближче познайомитися з тими, в чиїх руках було, є та буде майбутнє нашої країни.
Ви знаєте, так трошки стрес залишився. Треба працювати далі, тому що, на мою думку, освіта – це наше майбутнє України, і Україна без освіти, ну, з освітою ми переможемо всіх.
В Україні триває війна, тому не дивно, що більшість наших думок просякнуто цією тематикою, як і вітчизняний кінематограф. Підтвердженням тому є документальний фільм «Війна в моїй голові» режисери Олександр Авшаров та Сергій Касторних. Перед головним героєм кінофільму, психологом, стоїть складне завдання – повернути до мирного життя ветеранів війни та допомогти їм соціалізуватися. Він не лише допомагає кожному ветерану особисто, він допомагає мільйонам мирних жителів прийняти в суспільство тих, хто вважає себе вигнанцями.
Світова прем'єра — стрічка «Євродонбас». Це фільм з закриття фестивалю Kharkiv MeetDocs. Режисер Корній Грицюк цією кінороботою розвінчує радянські міфи про Донбас та розповідає, що понад 100 років тому цей регіон був невіддільною складовою європейської економіки. Остгейм, Лібенталь, Нью-Йорк, Блюменфельд, Бунге, Марієнталь. Чи чули ви про такі міста та села Донбасу? Майже всі вони у радянські часи отримали типові комуністичні та антибуржуазні назви, такі як Новгородське або Юнокомунарівськ, разом із вигаданою проросійською історією. Це документальний фільм розслідування, у якому розповідають історію справжньої індустріалізації Сходу України, що в радянські часи була навмисно забута і переписана. Донбас подавався як взірець радянської індустріалізації, а насправді історія цього регіону зовсім інша.
Це було певною політикою забування.
Загалом в програмі фестивалю Kharkiv MeetDocs дуже багато достойних як українських, так і світових кінопрем'єр. І рано чи пізно теперішні фільми про війну будуть лише гіркою згадкою про пережиті нами події. Не забувайте, Збройні сили України дають впевнену відсіч ворогу. Кожен з нас під надійним захистом українських військових, бойовий дух яких незламний. Але і ми з вами повинні будувати їм потужний тил своєю щоденною працею. Тож будьмо наполегливими, зберігаймо спокій, дивимося якісні кінороботи і допомагаймо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні!